Усім мої вітанчика, з вами Дмитро, і цей романтик будемо вважати, що для вас, тому що сьогодні буде останнє відео по тазу, більш силове, і потім ми будемо просто робити комплекси на інші частини тіла. Якщо вам недостатньо, якщо ви хочете більш проробити своє тіло, то, будь ласка, під'єднуйтесь до мого курсу «Йогатерапія двадцять один», котрий вже доступний по підписці, лише триста гривень на місяць. І ви не будете думати про те, які відео робити. Ви просто робите двадцять один день відео за відео. Там дуже крута програма. Для новачків, до речі, і для тих, хто вже давно займається, тому що це йогатерапія. А це відео я буду дуже вдячний, якщо ви підтримаєте вподобайкою. Не забудьте тільки підписатись, бо дуже часто виходять нові відео. І, а вже ж, залиште комент по відчуттям. І ми починаємо. Ми починаємо з горизонтального положення. Я розумію, що а як це таз і горизонтальне положення? Та почекайте. Дихаємо, як завжди, через ніс. Вдих. Видих. Тримаємо одну лінію. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Зараз трохи себе розтягнемо собака мордою донизу. Нагадую, що найголовніше це пряма спина. Таким чином ми розтягуємо гамстринги і вирівнюємо спину, що дає так само мобільність тазу. Це дуже важливо розуміти. Вдих. Видих. Вдих. Груддю тягнемось до стоп. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Зараз згинаємо коліна і трохи розводимо їх вбік. І намагаємось, можемо почати навіть з немовля. Ось звичайне немовля. Просто піднімаємо коліна. Тримаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Робимо крок вперед. Руки ставимо на пальці. І зараз тягнемось тазом до передньої п'ятки, а спину вигинаємо. Якщо складно, ставте коліно. Тримаємо лопатки, витягнулись, маківкою тягнемось до неба. Не вісимо на плечах, так не робимо, так не робимо. Тримаємо рівно. При можливості вирівнюємо задню ногу. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз ставимо коліно заднє. Ліва рука залишається напроти правої стопи. Праву стопу натягуємо на себе. Лі... Правою рукою та тиснемо праве коліно в бік і намагаємось через праве плече побачити ліву п'ятку. Вдих. Видих. Лопатки тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Повертаємо стопу. Ставимо стопу. Зараз виходимо у воїна. Задню ногу випрямили. Вперлися. Наше коліно не завалюємо всередину. Тримаємо жорстко. Руки назад. І тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Руки ставимо на коліно. Заднє коліно поставили. Вперлися руками і тягнемось тазом до передньої п'ятки, не згинаючи руки. Ми завжди відштовхуємось руками від коліна. І потрохи тягнемось допереду. Ось ця амплітуда. Так не робимо, будь ласка. Це дуже важливо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз розгортаємо передню стопу трохи вбік. Ми можемо стати на носочок спочатку. Треба зробити козачка. Ось стали так. Тільки, будь ласка, не ставте праву руку ззовні від коліна, навпаки, всередину. Ліва рука під таз. І потрохи сідаємо на п'яточку. Потрохи. Я розумію, що у багатьох може не вийти. Але потрохи сідаємо. І тримаємо, підтримуємо себе рукою, якщо ви відчуваєте себе впевнено. Руки переставили на коліно. Або туди далі. Вдих. Видих. Намагаємось правим плечем тиснути в праве коліно назовні. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. І вдих. І видих. Вдих. Видих, собака мордою донизу одразу. Виходимо. Тримаємо. Вдих. Видих. Нагадую про спину. Краще зігнути ноги, якщо спина крива. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Згинаємо ноги, немовля п'ять сантиметрів, або поставили коліна. Впевнено відчули себе. Коліно назовні і тримаємо. Вдих. Видих. Коліно не торкається підлоги. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Тягнемось. Виставляємо ліву ногу вперед. Біля лівої кисті. Кисті на пальці. Тягнемось тазом до передньої п'ятки. Тримаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Поставили коліно. Праву долонь на стоп, на кисть. І штовхаємо від себе лівою рукою, ліве коліно назовні. Намагаємось тазом тягнутися до лівої п'ятки. І дивимось через ліве плече на праву п'ятку. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ставимо ногу. Підіймаємо задню ногу. Воїн. Коліно не завалюємо. Жорстко у прямому напрямку. І тримаємо. Вдих, лопатки разом, руки в довжину. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Поставили коліно. Руками вперлися в коліно. Тягнемось тазом до передньої п'ятки. Руки не згинаємо. Тримаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виходимо у козачка знову. Коліно назовні від плеча. Спочатку на носочки, права рука під тазом і потрохи сідаємо на п'ятку. Я розумію, що одразу може не виходити. Впевнено відчуваєте? Правим лівим плечем в ліве коліно. Руку на інше коліно. І тримаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Сіли. Розслабились. Ось такий короткий комплекс. Міксуйте з іншими двома. Знову кажу, більш круті комплекси, повноцінні для того, щоб ви навіть не думали і не шукали. По спонсорству Йогатерапія двадцять один, і там ще ви можете спробувати йогатерапія, адаптивна йога, це більш складна, функціональна, і абсолютна сила, це суто силова йога. А так, до зустрічі в етері.